Всіх вітаю, доброго всім здоров'я. Дуже дякую в першу чергу організаторам, Андрію Анатолійовичу. Дуже дякую, звичайно, дякую нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашому ЗСУ, який дає можливість нам тут зустрічатися і обговорювати такі важливі для держави і для нашої майбутньої перемоги питання. Даруйте, моя доповідь буде не як доповідь, а просто як такий короткий спіч або інформація про нашу групу компаній коротко і частково про групу і про компанію «Бурова компанія «Горизонти», яку я представляю. Я виконавчий директор бурової компанії «Горизонти». Тут нема моєї фотографії, знаєте чому? Тут такий получився казус. Минулого року, коли організовувалась конференція, можливо, багато з тут присутніх бачили програму. В цій програмі доповідь була Гука Ігора. Так сталося, що я свою доповідь делегував Степану Зиновичу, бо в мене була доповідь на Донеччині. І зараз в силу обставин так сталося, що доповідь Степана Зиновича на цій конференції, слово буду тримати я перед високодостойною аудиторією, а Степан Зинович сьогодні також десь там, на Донеччині. Тому такі казуси. Хочу коротко, направду я вкладуся в регламент, хіба би з вашого дозволу, коли ви мене затримаєте за тою високою трибуною якимись запитаннями, то будь ласка, а ні, то в кулуарах. Група компаній «Західнадрасервіс» на сьогоднішній день, тобто вона почала свою фінансово-господарську діяльність там в далеких 2006 році, і на сьогоднішній день, не буду завантажувати вас цифрами, але щоб ви розуміли, на сьогоднішній день на Заході це є компанія, яка найбільше видобуває газу, це порядка більше 800 тисяч в добу кубометрів газу. Це не так багато, але, можливо, і не так мало, враховуючи, що специфіку родовищ на Заході і специфіку тої роботи, яку ми тут проводимо, як приватна компанія. Для того, щоб от були ті цифри тих 800 тисяч і більше, бурова компанія «Горизонти», наша сервісна бурова компанія, яка входить в цю структуру «Західнадрасервіс», робить, в принципі, ту роботу, звідки видобувається газ. Всі свердловини, які пробурені, і з якого йде зараз видобуток нашої групи компаній, пробурені нашою сервісною компанією з 2010 року, яка була створена буквально, була ідея, була думка, Було слово, яке перетворилося і втілилося в життя. І на сьогоднішній день бурова компанія – це є більше 300 чоловік працівників, в якій сконцентровані буквально всі сервіси, що стосуються буріння свердловини. Перелічувати коротко, це основне, це значить буріння, бурові розчини, долотні програми, похилоскероване буріння, хоча сьогодні, вже на сьогодні, де юре, вони, скажімо так, молоді хлопці де юре відділились від нас, вони так якби вилетіли з нашого гнізда, створили сервісну компанію «Горизонти», але вони все рівно наші, ми їх далеко не відпускаємо. От, тобто все, і капремонт, і все решта. Група компаній на собі зациклила всі буквально роботи, починаючи від проекту, закінчуючи облаштуванням і закінчуючи газом в оселях і на підприємствах. І щоб коротко, розуміючи це все, оті всі цифри, про які ми зараз можемо говорити, ще коротенько про цифри. Чому ті цифри я хочу наголосити на них, акцентувати увагу? 2022 рік, початок війни. За 2022 рік бурова компанія пробурила 17 свердловин. Це не багато і не мало. Ми зупинилися буквально на 3 дні, як тут було сказано попередніми спікерами. Що можна було робити тоді, коли всі були в шоці, всі були в стопорі? Ми зупинилися буквально на 2-3 дні і почали далі працювати. Облаштували бурові стихійними бомбосховищами, ну, розумієте, викопали яму, накрили плитами і продовжили роботу. Навіть було таке, ви знаєте, от недавно буквально появилося в телебаченні, може ви бачили, появилася в телебаченні соціальна реклама. Мене дуже вона приємно здивувала. Знаєте чому? Соціальна реклама від «Нафтогаз», Укргазвидобування. Я перший раз, ну, можливо, я помиляюся, я перший раз побачив в соціальній рекламі буровиків. Ну, до того цього не було. Все було. Енергетики були, атомщики були, даруйте, видобувники були, буровиків там не було. І тільки тепер вони появилися. І там було сказано такий сленг, перепрошую, не сленг, такий слоган. Незважаючи ні на що, ми працюємо. І, можливо, з тут присутніх людей, можливо, колись десь там в Ютубі бачили наш такий емоційний спіч, що незважаючи ні на що, ми працюємо. Ну і там було продовження, я зараз не буду, бо тому що це некоректно буде. Тоді такі слова використовували практично всі коментатори на телебаченнях і всі. І ми також, ми зробили такий коротенький ролик, Емоційно, стихійно, і хтось, можливо, його бачив, можливо, ні, але там так само ми сказали, незважаючи ні на що, ми працюємо. Ну і ми там, звичайно, русську нефть і русський газ відправили по всім знайомому напрямку. І оці зустрічі, які ми зараз проводимо, і ця конференція, зокрема, вона якраз, я так думаю, це моя суб'єктивна думка, вона націлена на той напрямок, ну як, на те, щоб ми тут, спілкуючись, народжувалася синергія, співпраця, іменно так, як було попередніми спікерами сказано, щоб ми стали автономними в тому, починаючи від видобутку і споживання, і енергетичного споживання такого якісного, та як є з новітніми технологіями. Всі ці цифри, про які ми говоримо, звичайно, вони здобуваються колективом, людьми. І оці люди, тих більше 300 чоловік, українських спеціалістів-буровиків, я говорю, скажімо, за свій напрямок, оці цифри здобуваються тими фахівцями, людьми, які вміють працювати. І я думаю, всі ми зараз стали свідками того, що не тільки ми, а весь світ переконався, наскільки українці мобільні і варіативні в своїх можливостях. Наші військові освоюють таке озброєння і таку техніку і технологію буквально за лічені дні, і весь світ в здивуванні не знає, що сказати, коли там треба підготовлювати якогось фахівця півроку, наші люди вміють це освоїти буквально в лічені тижні. Так само і в нас буровики. Новітнє обладнання люди освоюють швидко. Український народ достойний поваги, і це в черговий раз, на жаль, нам підкреслила оця війна. Зараз в нашій компанії буровій коротенько теж є 6 бурових верстатів, з яких є сучасні верстати. І коли приходили до нас делегації, приїжджали і питалися, от, наприклад, там рік 804, це з 340-тонний верстат з повністю електронним керуванням, там джойстики, все так новітнє, модне, сучасне, з топ-драйвом. І питалися, де ви вчили свій колектив працювати на цьому верстаті. Ми кажемо, тут, на своїх свердловинах. Так, нам дали оцей зазор по часу, але люди настільки грамотно підходили і професійно до своїх справ, що вони освоїли це буквально швидко. І нам дивувалися, як ми отак швидко і вправно навчилися працювати на такому обладнанні. Тому я, завершуючи, ще раз кажу, я Я думаю, що всі тут підтвердять то і будуть згідні зі мною, що в нас дійсно направду унікальні люди. І компанії українські, сервісні компанії, вони мають не то що право, вони мають першочергове тепер право претендувати на першість в наданні послуг і серед державних замовників, і серед приватних компаній.